Як, відкладаючи всього тисячу гривень, накопичити півмільйона? Мова буде про складний відсоток. Багато хто не знає, як правильно його розраховувати, тому зараз я з вами поговорю, що це таке. Складний відсоток – це коли кожного року ви, наприклад, відкладаєте певну суму, допустимо, це тисяча гривень, і, наприклад, вам на неї нараховується десять відсотків річних. В кінці року у вас уже буде тисяча сто гривень. І на другий рік, коли ви знову плюс відкладаєте тисячу гривень, плюс тисяча сто у вас була, разом у вас буде вже дві тисячі сто гривень. І десять відсотків уже буде накопичуватись на дві тисячі сто гривень. Тобто це вже буде дві тисячі триста десять гривень. І на третій рік ви знову відкладаєте тисячу, у вас уже три тисячі триста десять гривень, і десять відсотків іде вже на цю суму. І якщо ми будемо цю дію продовжувати робити багато років, наприклад, я візьму хороший такий термін в сорок років, то через сорок років у вас накопичиться п'ятсот тридцять тисяч гривень. Це якщо лише тисячу відкладати кожного року. А якщо би ви відкладали десять тисяч гривень, уявляєте, яка сума буде тоді? Ясно, що є інфляція, і гроші з роками знецінюються. Як зберегти гроші від знецінення, я відповідаю в наступних моїх відео в Тіктоці. А також, де в Україні надійно зберігати гроші, щоб вони збереглися, не пропали, і при тому, щоб на них щороку накопичувався хоча б такий відсоток, відповіді на ці питання є в моєму телеграм-каналі. Підписуйтеся в мій телеграм, зберігайте це відео, лайкайте, діліться з друзями, дивіться інші мої відео, де я буду розповідати, де в Україні надійно зберігати гроші і як зберегти їх від знецінення. Дякую.